Вітаю всіх на каналі «Своя хата». Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Мар'янівка Волинської області, що біля села Колки, щоб оглянути чудовий дерев'яний будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та сучасні зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Як бачимо, будинок побудований з якісної деревини, що забезпечує довговічність та надійність конструкцій. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю. Тут є все для відпочинку та господарських потреб. А для автомобіля і іншої техніки передбачений просторий гараж. Для ведення домашнього господарства є дерев'яний хлів. Є велика літня кухня, помічник господині. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає дев'яносто метрів квадратних, чотири повноцінні житлові кімнати. Побудований будинок в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Будинок побудований повністю з дерева, накриття даху, оцинкована бляха, металеві листи. Опалення будинку здійснюється грубками на твердопаливне паливо. Площа ділянки з огородом, який знаходиться біля хати, складає сорок сотих. Всі документи на будинок і на землю оформлені. Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї великої хати розміром дванадцять на вісім метрів. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній плиті, облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальні кімнати світлі та комфортні, ідеально підійдуть для відпочинку. Вітальна простора з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі.
Село Мар'янівка в Волинській області розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя, адже знаходиться воно за десять кілометрів від районного центру, де є школа, лікарня, садочок, магазини, асфальтова дорога, є річка, ліс. Ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Ось і закінчився наш огляд цього чудового цегляного будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя за містом, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Чекаю вас на каналі "Своя хата". Тут завжди цікаво.